Всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим прийдешнім, з Днем Святого Миколая, який пройшов. Сьогодні ми збирали всі на перископи. Акція «Святий Миколай військовим», то які часи, такі подарунки. Звісно, подаруємо їм перископи. Сподіваємося, що вони спасуть не одне життя. Ну, і давайте ж кінець цього параду, наша улюблена фішка. Піднімаємо на 3-4 велосипеди, тільки почекайте, обережно, сусід поряд, по голові не зачепіть. Давайте, 3, 4, опа! Слава Україні! Опускаємо.
Дуже приємно, класно, що наша спільнота велосипедна, туристична росте, що ми єднаємось, що ми допомагаємо. Ми сильні, ми щасливі, ми вільні, ми спортивні, ми обов'язково переможемо.
Зима — найкращий час купити велосипед, особливо коли випав сніг.
Четверо.
Ну, бо був план купити велосипед. Був план до війни. Після війни все одно треба здійснювати план. Велосипед є, тусовка є, парад є. Завтра ризикувати життя <laughs> на Диївку. Вперше знайомлюсь з усім оцим. І, якщо чесно, дуже позитивні емоції. Я дуже рада, що доєдналася, що в мене тепер є оця маленька радість.
Сніг не став на заваді?
Ні, сніг. По снігу простіше їхати. По снігу простіше їхати. Треба тільки не забувати про те, що є тормоз і про правила дорожнього руху.
Я був впевнений, що будуть учасники. Ну, думав, що може буде трохи менше, бо сьогодні до 30 учасників, у нас трохи менше. Ну, зважаючи на погоду і на все інше, військовий стан і так далі, то дуже хороший результат. Скільки зібрали гроші, ось в мене такий волшебний ящичок, да. Скільки зібрали гроші, зараз пересчитаємо, я в себе в Фейсбуку напишу. 30-го плануємо провести ще один велопарад, новорічний вже костюмований, якщо нам дозволять його провести.
Обов'язково в новорічних костюмах.
Ну, тому що це новорічний велопарад буде 30-го. Ми ж всі живемо в одній країні, ми знаємо, що в країні коїться, то треба якось піднімати настрій кременчужанам. Тому ми їздимо найближчі вихідні до Нового року в новорічних костюмах, всіх вітаємо з Новим роком, іноді ще роздаємо діточкам подарунки.